Друзі, всім привіт! Ого, гримить так добре. Буде дощ, певно. Сьогодні 19 число, 19 травня. Період часу ми не виходили, не дивилися, що робиться у нас на полях. І зараз хочемо глянути, який стан пшениці. Останній раз, як були приморозки, то було дуже страшно, аби мороз не нашкодив ніде. І тим самим сюди було просто похолодання, без якихось критичних катастрофічних умов. І після того випали дощі. Пшениця викинула вся колос повністю кругом. І це те, що ми тут було посіяно 30 вересня. А ось зліва це те, що в листопаді досівалося вже при певних обставинах. Тут вона значно слабіша. Ну, отакий стан. Все-таки десь якийсь мороз, щось тут можливо було, тому що є такі певні кола, де вона набагато слабіша і змінила свій колір. Після тих самих дощів, які пройшли, то тут навіть в самому рядку видно, що волога збереглася. Воно просто додає, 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 то їй має вистачити повністю з головою. А от тут, де вона просто рідкіша, тут, ну да, є волога, але зовсім не те. Сам так, за рахунок того, що вона менша і рідкіша, повітря його повністю продуває. Тому все-таки пізні посіви, вони, ну, практично не підходять. Це не найкраща ідея для сівби. Хіба що, якщо ви хочете все-таки зробити якусь сівозміну. Загальний стан пшениці, гарно так, то ось такий. Будемо сподіватися, що не буде ніяких катастрофічних умов і тому подібного.